Вітаю! Ви на каналі Forever Info. Мене звати Супрун Тимур, і сьогодні я хочу розповісти вам про те, як підтримувати свій опорно-руховий апарат. Тому розпочнемо. Найголовніше в житті – це здоров'я, тому що коли людину долають хвороби, будь-які визнання чи багатство перестають бути на радість. Здоров'я не купиш, але його можна і потрібно підтримувати та зміцнювати, і ніхто цього ні за кого не зробить. Потрібні власні зусилля людини. Серед хвороб, з якими рано чи пізно стикається більшість людей, на одному з перших місць порушення функції опорно-рухового апарату та хребта. За поширеністю вони посідають друге місце після серцево-судинних захворювань. Оскільки опорно-рухова система – це наш каркас, опора та основа, то її розбалансованість провокує хвороби інших систем та окремих органів, а також зниження рухливості та погіршення загального стану організму. Хвороби хребта, кісток та суглобів однаково властиві і молодим, і людям похилого віку. Чоловіки страждають на них майже вдвічі частіше, ніж жінки. Тут позначають особливість чоловічої анатомії та фізіології. Підвищені фізичні навантаження. Фахівці стверджують, що до факторів ризику відносяться малорухливий спосіб життя, сидяча робота, брак часу та сил для занять спортом, надмірна вага, механічні травми, надлишкові фізичні навантаження, переохолодження, носіння взуття на високих підборах або зовсім без них. Виходить, що до групи ризику належать практично всі. Гіподинамія та неправильне харчування – бич сучасної людини, де б вона не жила, до якої б вікової категорії не належала. Що ж робити? Насамперед пам'ятаємо про те, що ми всі потенційна група ризику, і займатися профілактикою. Компанія Forever пропонує вам унікальний продукт для профілактики відновлення правильної роботи опорно-рухового апарату Forever Свобода. Forever Свобода – це унікальна формула, створена для здоров'я ваших суглобів. У цьому соку компанія Forever поєднала гель алоє вера з двома необхідними для опорно-рухового апарату елементами – глюкозамін-сульфатом та хондроїтин-сульфатом, які зберігають ваші суглоби здоровими та рухливими. Крім того, до складу додані вітаміни С та МСМ, основне джерело біодоступної сірки, необхідні організму для підтримки здоров'я сполучних тканин та суглобів. Розгляньмо детально, яку дію надає Forever Свобода на наш організм. По-перше, це зміцнення структури та функціональної рухливості суглобів. З віком хрящі стираються, що призводить до зменшення мобільності. Forever Свобода містить гель алоє вера, глюкозамін-сульфат, хондроїтин-сульфат, а також вітаміни С та МСМ. Гель алоє вера знімає запалення та зміцнює сполучні тканини. Глюкозамін-сульфат з панцирів ракоподібних служить будівельним матеріалом, допомагає зберігати рідину в суглобах та регулює метаболізм хрящової тканини.
Хондроїтин сульфат з акулячих хрящів має протизапальну та болезаспокійливу дію. Вітамін С бере участь в синтезі колагену, допомагає відновлювати сполучні тканини. МСМ – сірчастий компонент, знімає запалення, захищає м'язи, сприяє зростанню організму. По-друге, підтримка імунної системи. Однією з основних властивостей будь-якого соку компанії Forever є покращення роботи організму на клітинному рівні, внаслідок чого зміцнюється імунітет та підвищується рівень енергії в організмі. Міцний імунітет – це необхідна складова здорового способу життя. По-третє, будова організму. До складу Forever Свобода входять амінокислоти, які є будівельним матеріалом нашого організму. До складу геля алоє вера входять 8 незамінних амінокислот. Якщо вашому організму не вистачає якихось амінокислот, це рано чи пізно стає помітно. Тому інвестуйте у своє здоров'я сьогодні, і ваш організм скаже вам спасибі вже завтра. Заспокійлива дія. До складу Forever Свобода входить гель алоє вера, який містить 12 компонентів, що мають заспокійливу дію, а також МСМ – природне джерело біодоступної сірки, необхідної організму для підтримки здоров'я сполучних тканин та суглобів. У хворих суглобах значно знижений рівень сірки, а МСМ допомагає доставити сірку туди, де це необхідно. Поживні властивості Forever Свобода є джерелом вітамінів та мінералів. Немає значення, яку їжу споживає людина, в ній все одно недостатньо поживних компонентів та мінералів. Крім того, з віком потреба у цих мінералах збільшується. Forever Свобода містить безліч мінералів: кальцій, калій, залізо, магній, марганець, мідь, цинк, натрій та вітаміни А, В1, В2, В3, В6 та вітамін Е. Допомога травній системі: щоденне вживання соку Forever Свобода допомагає підтримувати правильну роботу травного тракту та збільшувати всмоктування поживних речовин. Крім того, алоє допомагає вирішити багато проблем шлунково-кишкового тракту. Очищення організму та контроль ваги. Щоденне вживання соку Forever Свобода допомагає підтримувати здатність організму виробляти детоксикацію. Алоє вера підтримує нормальний рівень метаболізму, підтримує рівень енергії та підтримує нормальну вагу. Благотворний вплив на шкіру, волосся, нігті. До складу Forever Свобода входять натуральні будівельні компоненти. Щоденний прийом цього соку підтримує здоров'я шкіри, допомагаючи їй боротися зі старінням. Крім того, вітамін С, що також входить до складу даного продукту, забезпечує вашу шкіру антиоксидантами, допомагаючи їй виглядати краще. Forever Свобода – безпечна та ефективна альтернатива болезаспокійливих засобів, нестероїдних протизапальних медикаментів та імуносупресантів. Його формула розроблена для підтримки здорового функціонування та рухливості суглобів. Forever Свобода – це ефективний засіб, який допоможе вам вести активний спосіб життя та надовго залишатися життєрадісною та щасливою людиною. Здоров'я вам та повноцінного довголіття!